Всім привіт! З вами Кіноманія, і це четвертий епізод серіалу «Останні з нас». Контрабандист і дівчинка з імунітетом продовжують свою подорож через усю країну, яка кишить зомбі та мародерами.
А ти знав, що діарея спадкова?
Що?
Так, спадає у штани.
Четвертий епізод починається з того, що Еллі, стоячи перед дзеркалом, красується пістолетом, знайденим в будинку померлих Біла і Френка. Вона майстерно дістає обойму і витягує патрон із патронника. Роки навчань в академії Федра не пройшли даремно. Еллі ховає пістолет в рюкзак та йде на вулицю. Тим часом Джоел намагається висмоктати залишки бензину з нікому вже не потрібних автомобілів. На питання Еллі, як саме це працює, Джоел не може роз'яснити, як працюють у даному пристрої закони фізики. Він знає, що це працює, і цього достатньо. Але на відміну від Біла, Джоел знає, що з часом бензин не стає краще. І якщо раніше на одному баку можна було проїхати пів країни, то зараз і на пару сотень кілометрів не вистачить. Щоб якось підняти настрій Джоелу за таким захоплюючим заняттям, Еллі дістає збірку жартів і зачитує декілька. Але чоловік своїм поглядом дає зрозуміти, що настільки ідіотські жарти йому не подобаються. Відсмоктавши весь бензин, дуо вирушає далі. Еллі дивується з того, що дорога ідеально очищена посередині. Джоел каже, що це військові очищали дорогу для своїх танків. Напевно, така техніка, крім як асфальтованою дорогою, більше ніде не може проїхати. Згодом в кармані сидіння Еллі знаходить еротичний журнал з чоловіками. Так як народжена під час пандемії, Еллі не випробувала всю красу підліткового життя. Деякі фото приголомшують дівчину, і вона починає задавати незручні питання про тілобудову чоловіків. Дійшовши до сторінок, що злиплися, Еллі розуміє, що більше нічого цікавого не побачить, і викидує журнал. Вони включають касету, знайдену в тій же кишені, та під звуки класичної музики проїжджають повз постапокаліптичні пейзажі, які не пошкодувала ні природа, ні час. Згодом Еллі бачить за вікном машини справжні танки і багато іншої зарослої мохом техніки. Коли сонце сховалося за горизонт, Джоел приймає рішення звернути з дороги прямо в ліс, щоб зупинитися на привал. Джоел береться за готування вечері. Під час трапези Еллі просить розпалити багаття, щоб зігрітися, сидячи при цьому з розтягненою курткою. Джоел каже, що думка хороша, але небезпечна. Дим і світло від багаття може привернути непотрібну увагу. Може, в заражених і не вистачить кмітливості, то інші виживші одразу ж навідаються до них. Вже лежачи в спальнику, Еллі переляканим голосом питає у Джоела, чи справді можна спокійно спати, не побоюючись, що їх знайдуть. Контрабандист запевняє, що все буде добре, а сам всю ніч зі зброєю в руках вдивляється в густоту нічного лісу. Джоел варить собі каву, щоб хоч якось витримати ще один день без сну. Прокидається Еллі. Зібравши всі речі, дуо вирушає далі. Поки Джоел п'є з термоса бодрящий напій, Еллі висловлює свою негативну думку про кофе, розглядує карту з маршрутом і знову цікавиться братом Джоела. Контрабандист розповідає, що Томі мріяв бути героєм. Він навіть пішов на службу в армію, а згодом взяв участь в операції «Буря в пустелі». Але все це не задовольнило всіх бажань чоловіка, а через дванадцять років почалася епідемія.
Томі разом з невеликою групою виживших вирішили піти до Бостону. Джоел, як справжній старший брат, вирішив приєднатися, щоб доглянути за ним. Уже в Бостоні вони зустріли Тес. Згодом Томі познайомився з ватажком цикад Марлін і приєднався до війни цикад проти Федри. В підсумку Томі застряг десь у штаті Вайомінг, через що Джоел вирушив на пошуки легковажного брата, а піклується про Еллі тільки через те, що це було останнє прохання Тес. Під непросту історію життя Джоела Еллі засинає. Прокинувшись, вона бачить заставлений автомобілями тунель. Джоел, прихопивши зброю, йде перевірити обстановку. Побачивши абсолютно чисту дорогу за вантажівкою, він розуміє, що дорога забарикадована не просто так. Джоел разом з Еллі шукають варіанти об'їзду. Увірувавши у свій успіх, Джоел вирішує їхати через місто. На вулиці ні душі, але Джоел все одно не втрачає пильності, так як знає, які пастки можуть організовувати кровожерливі мародери. Раптом вони натикаються на блокпост Федра, але він пустий. Це ще більше насторожує Джоела. Посеред вулиці йде поранений чоловік, який благає про допомогу. Досвідчений контрабандист здогадується про план чоловіка, каже Еллі пристебнути пасок безпеки і щосили давить на педаль газу. Такий розвиток дій мародери передбачили і завчасно поклали на дорогу дошку із цвяхами. Автомобіль з головними героями влітає в один із магазинів. Під свист куль дуо вибирається з автомобіля. Джоел наказує Еллі пролізти через діру в стіні, а сам починає відстрілюватися. У противників мінус один, а Еллі тим часом перебралася в безпечне місце. Вона бачить, як один із нападників обходить пікап у пошуках Джоела. Суворий постапокаліптичний світ загартував чоловіка. Він з'являється позаду бандита і точним пострілом вбиває його. Але третій бандит, який зображав пораненого, вривається з чорного ходу. У ході бійки нападник виявляється сильнішим. Але Еллі вчасно приходить на допомогу і виписує порцію свинцю молодому хулігану, тим самим рятує життя Джоелу. Уже поранений, він різко змінює поведінку, просить вибачення і відпустити його. Джоел забирає у Еллі пістолет і наказує повернутися у безпечне місце. Вона чує, як молодий нападник благає про пощаду і кличе маму, після чого його життя закінчується. Розправившись з усіма бандитами, Джоел просить Еллі відчинити двері. Дівчинка відтягує стіл і вже в більш-менш спокійній обстановці вирішує, що робити далі. Джоел пропонує залізти вище, оцінити обстановку і, якщо повезе, знайти безпечний шлях далі. Дуо виходить на вулицю. Повз них проїжджають пара автомобілів, які поспішають на місце перестрілки, але трохи запізнюються і знаходять тільки тіла товаришів, які повільно, але впевнено опускаються до кімнатної температури. Ми включаємося в ряди тих, хто вижив. Лідерка цієї спільноти Кетлін допитує полоненого лікаря, який співпрацював з Федра. Жінка цікавиться про місцезнаходження якогось Генрі та його молодшого брата Сема. Кетлін звинувачує чоловіка, так як він здавав повстанців Федра, які убивали їх.
Серед убитих був і її брат, якого здав Генрі. Почувши, що він робив все це тільки через те, що йому погрожували пістолетом, Кетлін також дістає зброю. Але старий щиро каже, що не знає, де ховається Генрі. Дискусію перериває звістка від патруля, які привезли з собою три трупи. Кетлін думає, що це Генрі покликав когось на допомогу по радіо і наказує перевірити всі будинки в районі перестрілки. Після чого повертається до полоненого і холоднокровно спускає курок, позбавляючи старого життя в цьому несправедливому світі. Поки повстанці обшукують будинки, Джоел та Еллі крізь заклеєне газетами скло спостерігають, як їх шукають. Джоел цікавиться психологічним станом Еллі після того, що сталося. Він каже, що вона не вбивала, а лише поранила нападника, але Еллі каже, що це було не в перший раз. Після цих слів Джоел повертає Еллі пістолет і вчить правильно тримати зброю. Тим часом один із помічників Кетлін доповідає, що знайшов досить цікаве місце. По дитячим малюнкам і пустим банкам з-під консервів Кетлін розуміє, що саме тут був Генрі та Сем. Вона наказує подвоїти охорону складів з провізією, так як розуміє, що Генрі близько, а голодувати молодшому брату він не дозволить. Але сюрпризи не закінчуються. Чоловік веде Кетлін до підвалу, де бетон, що просів, щось ворушить із самого низу. Перелякана Кетлін просить нікому про це не говорити, а також оточити будинок і нікого в нього не пускати. Дочекавшись темноти, Джоел та Еллі пробираються непомічені до однієї з висотних будівель, так як натрапити на представників цього товариства на верхніх поверхах мізерно мала. По дорозі нагору Еллі цікавиться, як Джоел здогадався, що це засада. Контрабандист каже, що раніше сам провертав такі махінації. Еллі акцентує увагу на тому, що Джоел вбивав невинних людей, але Джоел просто йде далі. тридцять третій поверх. Настільки вистачило Джоела. Він розбиває скло і розсипає його перед дверима, щоб якийсь незнайомець з не дуже добрими намірами непомітно не пройшов. Перед сном Джоел запитує, що саме Еллі мала на увазі, коли говорила, що вже робила людям боляче, але дівчинка не хоче це обговорювати. Замість відповіді вона розповідає жарт. Джоел хоч і явно не показує, але все ж оцінює жарт. Після чого Джоел вперше за довгий час спокійно засинає. Згодом його будить крик Еллі. Відкривши очі, він бачить у потилиці Еллі пістолет, а на нього самого також направлений пістолет. Темношкірий хлопчик показує, що краще не видавати жодного звуку. Четверта серія закінчується.